Сьогодні будемо грати таку прикольнесеньку онлайн-ігрушку, як Armed Heist, якщо я правильно прочитав. Це, так скажемо, прикольна ігрушка наподобі такої ігрушки, як Payday, ограблення банка, де ми будемо боротися в реальному времени. Зараз звук збавлю, взагалі на, так скажемо, виключу, щоб було мене чутно, так як в настройках я ще не зробив нормально звук, щоб не гарлало. Ну, ігрушка реально прикольна, я вже трохи пограв. Тут є, ось дивіться, режими. Одиночна ігра, мультиплеєр і игрок проти игрока. Так як ми зараз поки що не будемо грати, зараз зайдемо в настройки, поекспериментуємо з цим. Так, звуком. Давайте музику таку, ефекти отакі, щоб було мене чути. Все. Що у нас там сохранилось воно? Настройки звуку, все нормально. Так, включаємо. Все не гарлає, звісно. Так, ми можемо відкрити. Нам випав так. Через п'ять хвилин. Давайте, хай п'ять хвилин робимо. Магазин у нас є, де ми можемо купляти всякі розличні фігоньки. Безплатно можемо отримати таку. То за рекламу треба дивитися, так як в мене зараз немає охоти дивитись, то ми не будемо. Так, у нас многопользовательська ігра. Да? І на... починаємо, друзяки, ігру. Нажимаємо. Блять, зараз у нас іде підбор. Зараз, друзі, секундочку. Так, все, друзяки, я перезапустив ігрушку, так як виключив мікрофон в настройках, бо не можна записувати, так скажемо, відос для вас з допомогою програми, яку я записую, щоб мікрофон був робив. Або так, або ніяк, друзі. Так що будемо без мікрофона, ми розмовляти не зможемо. Ну, я надіюсь, будемо слухати, що і так же, без наушників, без гарнітури підключеної, тут там мікрофон робити в ігрі не буде, так що підключаєте наушники, в кого що є, і граєте, і спілкуєтеся разом з реальними ігроками. Якщо хочете, звісно. Ігрушка реально мене порадувала. Перше впечатлення моє — це прикольне, так скажемо, атмосфера. Так, муль... ну, пользовательська нажимаємо, все. Знаю, знаю, що мікрофона нема. Все. Так, іде підбор. Тут може знімати десь від двадцяти секунд, так скажемо, до одної хвилини, якщо не більше. Коли як. Ось йде пошук ігроків. Ну, ви бачите, що в мене зараз персонаж. Я його прокачував, тут оружку та все. Ну. О.
Броня, в принципі, у нас одинакова. Зараз, друзі, зараз будемо розривати поліцаїв. Ігрушка мене порадувала. Також, друзяки, не забуваємо ставити лайки, підписуватись, якщо ви хочете, звісно. Також у мене є телеграм-канал, внизу під відосом буде. Так що всіх чекаю. Хто хоче пограти в яку ігру разом зі мною, чи просто поспілкуватися, всіх чекаю, друзі. Так, взламайте банкомат, найдіть просвер... перший сейф треба просверлити. Другий сейф, ну понятно. О, нормально. Так, опа, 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 опа. Ох ти же ж, паскуда, ти диви на нього. Ой-ой-ой-ой, де ти, де ти, де ти? Ти шо? Ах ти ж гнида. Та ну ліг, де? Та давай быстріш. На. Де? Напарники, де ви ділись, алло? Так. Так, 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 так. Надо оці банкомати нам зламати. Ламається? Да, сверлиться, сверлиться. Так, що нам надо? Нам надо хоча б оборонитися від цих поліцаїв. Десь отут стріляють. Ой, не стріляють. Опа. Ліг сказав. Ух ти, твій гнида. Ах ти ж скотина. Патрони беремо, перезаряджаємо свій автомат. Також є прицел прикольний, ось дивіться. О. Так, мої напарники фігарять їх, бачу добре. Так, зараз сейф зламається. О, все. Так, у нас іще є один. В той стороні. І, блін, ще не один. Сюди. А, подожди, сюди треба йти, да? О, да. Так, як нажимати, друзі? Показую. Нажимаєте просто на цей білий фігню і все. Пару раз тапайте, так як я зробив. Так. У нас ще взломується тут, да? Угу. У нас, коротше, зломується два сейфа. Нормально. Опа. Опа, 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 опа. Десь тут був поліцейський, десь підождіть. О, все він. Ах ти ж гнида, на. Тікаємо, тікаємо. На тобі. Перезаряджайся, давай. Беремо патрони, підбираємо. Так як вони нам потрібні, так скоро вже сейфи зламаються, друзі. І ми, так скажемо, повинні втікти до своєї машини. Так, друзі, тут у нас все, да? От же ж, скотиняки, все позабирали собі. Що вас розірвало, блін.
Так, замочили ще одного копа. Так, що нам робити? Нам показана стрілка бігти тепер отсюда. Так, друзі, ой-ой-ой-ой-ой. Спецназ приїхав. О, зашибісь, поліція. Валимо, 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 валимо. Давай, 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 де машина, де машина, де машина, де машина наша, ей. Блін, ми ще не зможемо нічого зробити, друзі. Поліцейські, спецназовці при... при... прилетіли сюди до нас. Ух ти, з щитом біжить. На вам всім, скотиніни ви такі. Извините, що лагає, телефон просто гріється дуже. Це не ігровий телефон, а Nokia сімдесят три. <laughs> Так, нічого, зараз ми їх розфігаримо, друзі, не переживайте. Зараз я обійду з цієї сторони. Ага, все. Ах ти ж гнида, де. На. Ти дивись, що робить він. <clears throat> Так, друзі, ми можемо втікти чи ні? О, все, друзі, зараз ми втічемо на машині. Хопа. Все, друзі. Успішне ограблення. У нас все чітко вийшло, друзі. Нормально, в принципі, нормально. Так, скільки ми заробили? Предыдущий я цю гру грав, ми заробили одинадцять. Ну, коротше, це по ходу, по накатанні. По одинадцять. Так, рекламу дивитись не будемо, щоб обмножити свої гроші, виграші, так скажемо.
Whatever cancer throws your
Зашибісь, друзі, я не хотів дивитись рекламу, воно взяло і саме включило мені рекламу. Правильно. Думаю, вибору нема, друже. Хоч не хоч, буду дивитися. Так, коротше, о, відкрить. Зараз відкриємо наш, так скажемо, сейфик. Так, у нас грошей. Це серйозно ви? вісімдесят одна тисяча випала? Снайперка? Автомат якийсь. Ви що, издеваетесь, що в реалі? Ніфіга собі. Та я можу тут прокачати багато чого. Так, у нас є іспитання також. Давай, цю тут вали. Так, іспитання, ось дивіться. О, собрать награду можна п'ять тисяч, нічого собі, я думав. <clears throat> Ну, зашибись. Список лідерів. Іспитання є, друзі. Так, а ну ну. Ух ти, мені ще вісь. <clears throat> Коротше, друзі, я тут на... заробляв більше, ніж треба на цю разі. Вкладка два, вкладка один. Так, у нас тут є купити алмази. Це, походу, ну, донатить, ясне діло. Соціальні сети тут є. Так, давайте це на глобус нажмемо, що тут таке. Ага. Це можемо просто так скажемо, задання виповняти тут.
Ну, я думаю, в следующем відеоролику, друзяки, будемо понімати, що до чого. Так що, друзяки, всіх чекаю в себе в телеграм-каналі. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами, як завжди, був я, ARTIK. Ну і на цьому, друзяки, поки що будемо закінчувати, так як відос, так скажемо, був обзорочний на цю ігрушку. Хто хоче, скачуйте і грайте. Всім пока і доброго настрою, друзі.